Ми поставили червоний прапорець у суспільному житті українців.
Останнім часом Національна експертна комісія захисту суспільної моралі радує нас все більшою кількістю абсолютно абсурдних рішень своїх. Якщо раніше ми критикували НЕК за обмеження свободи слова, за введення цензури, то тепер це навіть просто смішно. Смішно, куди витрачаються наші кошти. Щонайменше 4 мільйони гривень на рік отримує Національна експертна комісія захисту суспільної моралі.
Ці кошти у комісії витрачаються на утримання приміщення, в якому ми з вами знаходимося, на зарплату і сплату податків на неї, ну і невеличкі кошти є на відрядження, пов'язані з необхідністю виконання доручень з перевірки тих чи інших речей, на закупку канцтоварів.
І що ми маємо натомість? Рішення про те, що Тарас Шевченко є визнаним авторитетом. Рішення з останнього про те, що Національна експертна комісія за зверненням уваги органів державної влади або органів опіки і піклування може видавати так звані сертифікати щасливої сім'ї.
Якщо подружжя майбутнє і майбутня дружина, і майбутній чоловік звертаються до комісії про те, що вони хочуть отримати такий сертифікат, ми його надрукуємо, помістимо в рамочку і вручимо їм. І, будь ласка, хай передають потім своїм дітям і внукам, що вони зробили все, щоб їхня сім'я щаслива і щоб була, і щоб їхні діти теж були щасливі. Якщо цього не хоче ніхто, ну, значить тоді. Якщо ніхто не захоче взагалі, значить тоді це наше рішення залишиться нереалізованим.
Сертифікати щасливої сім'ї також може забирати НЕК назад, якщо встановить, що щаслива ця сім'я, вона порушила якісь моральні норми і устої. Яким чином НЕК може перевіряти, що робить щаслива сім'я?
Ну, я так догадуюся, що питання, яке у вас десь так уже майже на виході, чи взагалі потрібна НЕК? Можливо, сьогодні ще потрібна. В всякому разі, наявність такого інституту обмежує і державу. Всі дивляться тільки на ліберальний підхід до організації життя суспільства, де право кожного є нічим не обмежене. Ну, я хотів би нагадати, що право кожного обмежено правами інших людей, на які не можна посягати.
Це смішно, якщо б це не було так боляче. 4 мільйони гривень для України зараз перекладаються в кількість бронежилетів. Але ми витрачаємо це кошти на сертифікати щасливої сім'ї.
Отримання такого сертифіката, затрати на який десь приблизно кілька гривень, На те, щоб роздрукувати на бланку.
Це смішно. Але ми вимагаємо скасувати закон про захист суспільної моралі, який вводить обов'язковий на державному утриманні апарат не за рахунок наповнення їх громадськими діячами, не за рахунок громадської роботи, а за рахунок саме державного утримання. І отримуємо відповідь, що це дуже важливий орган. Він якось дуже важливо охороняє нашу з вами загальну суспільну мораль.
Є два варіанти постановки питання. Або вимога розширити повноваження, і таких дуже багато апеляцій і від суспільства, і від ряду депутатів, і від громадських організацій, або вимога ліквідувати Національну експертну комісію. Я не хочу в цю дискусію вступати, бо це може виглядати як спроба захищати крісло, на якому сидиш. На сьогоднішній день мені видається, що та модель роботи, яка запроваджена в Національній комісії, може розглядатися як додаткова гарантія свободи слова.
НЕК вже існує дуже багато років з незмінним керівником, з більш-менш незмінним складом, незмінно виносить якісь рішення і незмінно на кожному публічному заході доводить, що така комісія існує у всіх розвинутих країнах. Це брехня. Це брехня для того, щоб просто марнувати наші з вами гроші.
Ну, ліквідуйте Національну комісію. Тоді будете дискутувати з судом і правоохоронними органами. Є надія на те, що з одним суддею або з одним слідчим можна порозумітися якось. Але ж ви розумієте самі, що це не може тривати вічно, такі спроби. І що не всі судді продажні і не всі слідчі продажні.
Но вы понимаете, в светском государстве кто-то же должен выписывать индульгенции. Если этим не может заниматься конфессиональные структуры, значит, создается некий такой промежуточный орган, как Национальная комиссия по морали. Но реально это не помогает ни конфессиям, ни обществу. Это помогает исключительно только чиновникам. Возьмите просто простой пример. Национальная комиссия по морали занимается в основном запретительскими мерами в сфере морали. Она регулирует запрещением. Заметьте, не развивая нормы морали в обществе, памятками нормы морали не развиваются. Эти памятки – это макулатура. В век социальных сетей и интернета вы гораздо больше можете достичь, работая с аудиторией. Но когда вы показываете действительно какие-то паттерны поведения, ну какие паттерны поведения могут показать наши чиновники? Казнокрадство и коррупцию? В данный момент почему не упраздняется комиссия по морали? Потому что есть глубоко эшелонированное чиновничье подполье коррумпированных чиновников, которые всячески стараются сохранить за собой нажитые ими рабочие места. Это борьба сословий, мне кажется, чиновничьих сословий.
Они хотят передать их, очевидно, по наследству. Надеюсь, что мы им этого не позволим.
Ми вимагаємо від народних депутатів припинити це і внести зміни до закону про захист суспільної моралі, яким зробити НЕК виключно громадським органом, який би формувала громадськість, нехай з представників батьківських комітетів, які хочуть і підтримують діяльність цього органу, невідомо навіщо. Нехай з представників Ради церков, які хочуть і підтримують цей орган, невідомо навіщо. Нам невідома їх позиція, в чому саме точніше їм допомогла ця НЕК. Але нехай би він був за їх утворенням як громадська інституція, але не за утриманням з бюджету держави. Щонайменше 4 мільйони гривень щорічно, а то й більше.
Це хороший аргумент, коли проти нас, в лапках, хороший аргумент, коли кажуть, ну на вас же ж витрачає держава 4 мільйони. У мене виникає запитання, коли ми навчимося оцінювати загальносуспільні затрати, а не конкретні. Якщо подивитись на загальносуспільні затрати, то ситуація виглядає так. Комісія надає експертні висновки безоплатно. Отже, всі ті звернення, які є до нас зараз з боку правоохоронних органів, суду, прокуратури, народних депутатів і пересічних громадян в тому числі, треба буде тоді оплачувати. Якщо порахувати, скільки коштує наша експертна діяльність і вартість одного експертного висновку на ринку приватних експертних послуг, то це виходить щонайменше 40 мільйонів в рік. Щонайменше 40, а я думаю, що і більше. І зрозуміло, що тоді для приватних експертів, для бізнесу це буде дуже хороша сфера заробляти гроші. Але я тоді переконаний, що ані домогосподарка з Донецька, ані пенсіонер із Ялти, у нас є такі конкретні люди, які регулярно надають нам інформацію про те, що відбувається в інформаційному просторі, і навіть іноді вони ображаються, що ми не підтримали їхню позицію. Ані там представники молодіжної громадської організації там з Черкас чи ще звідкись, очевидно, не зможуть зробити таку експертизу, тому що за неї треба буде заплатити.